Ще раз доброго ранку, дорогі друзі, підписники мого каналу. Я рада вас вітати уже у своєму саду. В останній день літа. Сьогодні тридцять перше серпня. Як би це не було сумно для мене, ну я думаю, і для вас, бо всі люблять літо, всі його чекають. Але факт є факт. Тому давайте пройдемо на коротеньку прогулянку, подивимося, як же змінився садочок за літо, як почуваються рослини. І м- осінь завтра. Бачите, листя скільки лежить уже. Облітає листя тотально з яблуні. Я дивлюсь, яблука тільки висять, якщо видно на камеру зараз. От. Квітує магнолія. Але в нас стоїть дуже сильна велика спека. І суховій. Ну, в общем, пече несамовито оце ці дні. То, ну, я дивлюся, поприпікались трошки квіточки. Але магнолія квітує, бачите. Я вам уже це показувала минулого разу. Восени, в кінці літа фактично. Ну і хочу показати вам свої гортензії. Марта, що це за моветон? Де ти сидиш? Ану, злізь. Тікай, тікай. Тут нельзя сидіти. Вона тут сидить, як статуетка, понімаєш, на столику. Е, почнемо із Sunday Фрайзі. Sunday Фрайзі, вона має зараз отакі золотаві кольори. Перед цим вона була біле із рожевим, а зараз стали трошки такий фісташковий колір під'єднався. І ну, змінюється на цій спеці рослина. І ночі були холодні, дуже холодні були ночі. Зараз ні, зараз тепло, зараз гарно, зараз навіть жарко. І вночі так абсолютно комфортна температура. Ну, а це ваніла фрайзі. Ось бачите, на спеці вона теж такого стала кольору, не біле із рожевим, а трошки таке фісташкове із рожевим. Ну, нічого страшного, все одно вони прекрасні, все одно вони прекрасні. Далі фантом. Фантом, фантом, вона у мене просто громадина, велика дуже. Подивіться, які об'ємні кисті, гляньте на них. От моя рука там десь. Ось вона, рука моя і кисть фантома. Це ж молода рослина, це не стара рослина. Цій рослині, я вам уже розказувала, це і третє літо фактично. Ось вона. Так, якщо листочки не побривай, вже підніму тебе. Подивіться, моя рука і м- оце ця кисть, яка вона величезна.
Манстедвуд. Манстедвуд – це англійської селекції Остінка троянда. Манстедвуд. Ну, я вам скажу так, хто троянди, можливо, ще тільки починає садити, вони люблять сонце. Це для них все. А ось тут у мене, бачите, крона дерев, і взагалі у мене все так дуже компактно, ну, по можливості. Сажу так, як можу посадити, де можна посадити. Тому все-таки вона б набагато краще виглядала на сонці. Але полив не відміняється, запам'ятайте, полив не відміняється. Продовжують квітувати широколисті гортензії. Ось під вами, перед вами Розітта. Подивіться, яка вона красива. Я весь час до неї підходжу, весь час, ну, не налюбуюсь просто, ну, дуже красива. Гляньте, які великі в неї квіточки, з яких складається оце суцвіття. Гляньте на них, які вони величезні. Ці квіточки, ось вони вже змінилися. Тут трошки з'явилася якась така сірість, ніби сіре покриття, якесь таке щось трошки. Ну і ось сама перша квітка, яка розцвіла. Ну, вони ще всі презентабельні, дуже гарно виглядають. А ось перед вами Брайт. Брайт. Ну і Брайт у нас, вона от пішла всі сторони рости. Гілок наростила, і квітів в неї теж досить багато. Навіть покрила сусідні троянди. От уже хтось щось десь палить. Боже, як це напрягає, це жахливо. От. Це у нас проблема така тут. Ну і you and me together. You and me, you and me together. Ну, вона в цьому році скромнічає, притом з усієї сили скромнічає. Не хоче вона цвісти так, як треба. Ну, будемо бачити, що наступний рік буде. Наступна розітта, в мене їх дві. Красуня ось така. Тут більше квітів. От, але вони якісь низенькі. Пінкі-вінкі. Пінкі-вінкі не дуже висока в цьому році, але квітує досить таки рясно. Хости білі почали квітувати. Ну і як же без хризантем восени?
Шльос Защендорф. Шльос Защендорф. З її шоколадними стеблами. Дуже красиві стебла, дуже красиве листя. Ну і сама квітка теж складається з дуже великих квіточок. Гляньте, які вони величезні. А ось айше. Айше, ну це натуральний бузок. Мені дуже подобається взагалі це суцвіття і ця рослина. Хотілося б, щоб вона зацвіла вся дуже рясно і щоб вся була вкрита отаким бузком. Дуже красиво було б. Ну, в мене ж вона тільки ось пару місяців як росте. І ось підходжу до Лаймлайт, моя любов і гордість саду. Гляньте, яка краса. Хочеться обнятися, притулитися. Ой, Боже, яка ж ти м'якенька, яка приємна на дотик, квітка. Яка ж вона приємна на дотик. Ой, просто приголубить хочеться. Така красуня. Ну, ось іще одна із минулорічних посадок без бірки, по-моєму, це щось із інтермедіум. Вона вже трошки змінила свій колір, бачите, ось тут її щось трошки попсувало вже квіточки, але дуже велике листя. Ось якщо взяти мою долоню і листок, гляньте, яке листя. І такі ж великі суцвіття. Ну, якщо я візьму свою долоню, то вона геть сховалася там, без перебільшення. Ось я її розкрила свою долоню, так вона схована там під квіткою. Ну, Лаймлайт, вона неперевершено красива. Дуже гарна. Тардіва в цьому році якась вона дуже багато бісеринок на ній. Дуже багато бісеринок, метеликів менше, тому вона менш така помітна. А ось нова посадка Ванілла Фрайзі. Ванілла Фрайзі, вона просто червона стоїть зараз. Ось така вона почервоніла на сонці, але красуня. Отак виглядає мій садочок. Котіще йде, це Грей. Щось він винюховує, вирішив позніматися. Ну, може, мишка деяка. Продовжує квітувати П'єр де Ронсар. І ще є квіти, небагато, але є. Ось перед вами дуболисна гортензія.
З її дуже оригінальними дуболисними листками. На місточок схилилася, але не квітувала в цьому році. А ось падуб гостролистий. Варієгатне листя красиве. Греті ще сидить на столі. От їм там як медом помазано цим котам. Так, Грета, тікай. Тут не можна сидіти. Грета, тікай. Все. І ось ще одна моя брайхт, яка росте в горшку. Красуня, красуня, красуня. Але вже позеленіла. Можна обрізати ці суцвіття, я думаю, вона викине нові, бо вона в мене ось викидає нові, бачите? А та, що в ґрунті росте, не хоче викидати із нових побігів суцвіття. Ось такі вони, дівчата. Подивіться, оці павуки вездесущі, оце заполонили всей садок, прямо ходити не можна. Ідеш і так і вплутаєшся. Розставили свої сітки. Мене зловить хочуть. Я хочу вас підвести до троянд. До троянд, які почали квітувати і дуже ароматні. Ось Діттер Мюллер. Діттер Мюллер дуже пахне. Пахне ягодами. І якимись пряними травами. Діттер Мюллер, така красуня Діттер Мюллер. Глайнборн англійської селекції розплідника Харкнейс. Ось на піврозпуску. І квітує наваліс. Ну, дрібненько зараз уже якось вона квітує. Давайте пройдемо в садочок, подивимося, що ще в садку. Всі коти в зборі. Всі вони сидять ось на сонечку, поприходили додому з мишоловлі. На столі не розрішаю сидіть, поняли? От. От на траві якраз то, що треба. І це мама і двоє її дітей. <laughs> Мама ось біля столика, а це Грета і Грей. От так от. Наше домашнє П В О, як ми кажемо, шпаки і всі інші пташки, бережіться. І хочу вас провести до бругмансії.
Подивіться, яка краса. Квітує бругмансія. І ось наша зона відпочинку, дорогі друзі. Тут буйствує квітуванням бругмансія. Гляньте, які грамофони, яка краса. Ви знаєте, я займаюся бругмансією всього три роки. Вона у мене. Побачила я її у пані Надії зі Львову. Мені дуже сподобалось, я просто була вражена красою цієї квітки. Мені дуже захотілося таку красу мати вдома. І я спробувала. Ну, звичайно, це затратно в тому плані, що треба її висаджувати, що її треба забирати на зиму до якогось приміщення, де плюсова температура. Е, навесні її треба висадити в ґрунт, вчасно треба поливати, підживлювати. Ну, ось бачите, земля мокра, бо вона воду любить. Оприскувати, бо на неї теж насідають всякі там е- шкідники. І от вона дарує таке квітування, коли ти з нею трошки попрацюєш. Ну, перші два роки вона у мене була менша, і квітування не було так багато. А це вона мене радує вже третій раз, це вже третя хвиля квітування, фактично. Ну, ці хвилі, вони плавно переходять одна в другу, бо нема так, що кущ стоїть зовсім без квіток. Ну, там пару штук є, але щоб отак багато зразу, отак от такі грамофони одночасно в великій кількості, то це буває не завжди. Ну і ось так вони розпускаються, ось вони в напіврозпуску, шестуляні такі вони закриті ще вони. А тут уже ось розкриті, прямо шляпки, прямо такі панамки, ну, майже така дитяча шапочка. І отака краса у мене в саду. Зараз квітує. тридцять першого серпня. Гляньте, скільки їх тут іще буде. Ось вони тут так в напіврозпуску. Отак ось виглядають. І дуже-дуже-дуже пахне. Гляньте, там бджоли всередині ходять, збирають нектар, воно їм пахне, там є нектар. І це все у вулик, <laughs> це все мед. А тут у нас актинідія ось.
Подивіться, які плоди, ну вони ще зелені, ще вони не спілі. Тож, дорогі мої, можете спробувати саджати бругмансію. Дуже ефектна рослина, дуже красива рослина. І ось вона створила нам такий там затишний куточок. Бачите, тут уже навіть входу не видно туди, до столика. От. Все закрилося. Треба трошки пригнутися, як заходить. Отака краса. Ну, і покажу вам зону патіо. Моя Ліра ходить туди-сюди ускрізь. Бересклет поплівся на стінку. А це цитрусові, чебрець. Ну і лимони, кумкват. Розкинули свої листя хости. Троянди тут переквітли зараз. Тінь. Можна сховатись від палючого сонця. І на дворі осінь починається. Ну, сьогодні ще літо, сьогодні ще радуємося літньому дню. Тож, дорогі друзі, на цьому буду закінчувати відео. Хочу вам всім подякувати, що ви гуляли зі мною, що ви завітали в мій садочок, подивилися, як мої рослини квітують. Хочу вам побажати гарної, плодовитої, щедрої, доброї осені. Нехай ваші дом... будинки, нехай ваші обійстя будуть повною чашею щастя. Здоров'я вам, радості і мирного неба над головою. Всім, дорогі мої, миру, спокою, достатку, добробуту і здоров'я. А зараз до побачення. Не забудьте поставити уподобайку, напишіть відгук і заходьте в гості ще. Підписуйтесь, хто ще не підписався. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія у своєму трояндовому саду.